Сьогодні ми говоримо про нещодавний парад у Пхеньяні з нагоди 75-річчя Трудової партії КНДР. На параді Північна Корея продемонструвала нові зразки озброєння і, зокрема, нову надважку міжконтинентальну балістичну ракету. Принаймні так повідомляли державні ЗМІ Північної Кореї. І взагалі ми поговоримо, як оцей відголосок параду вплине на відносини зі США та чи посилиться напруга між Північною та Південною Кореєю, зважаючи на те, що з 2018 року військові паради не проводились, це перше, а по-друге, починаючи також, якщо я не помиляюсь, з 2018 року, після зустрічі Трампа та Кім Чен Ина, вони якби налагодили міждержавні зв'язки. І з цим всім нам допомагатиме уже розібратися наш постійний гість, координатор напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. Привіт!
Доброго дня.
І також принагідно нагадую нашим слухачам, що ви можете дивитись трансляцію на нашій сторінці Армія FM у Фейсбуці, а також нагадую наш студійний номер телефону 067 430 84 59. За ним ви можете до нашої студії телефонувати і ставити свої питання по цій темі. Давай почнемо з того. Ти дивився цей парад? Як він тобі?
Ну, чудово, він, власне кажучи, є певним зразком такої класичної тоталітарної естетики, продовженням загалом подібних парадів з естетичної точки зору подібних парадів в Китаї і в Росії, і в Радянському Союзі. Ну, першочерговими, безумовно, зразками для них все-таки є Китайська Народна Республіка. Зокрема, ми це можемо
Ну, це як основний же союзник.
бачити навіть по зразках, які там були представлені, зокрема, носії для міжконтинентальних балістичних ракет.
Угу. Угу. Одразу виникало питання, напевно, не лише в звичайних громадян, але ж передусім і міжнародних оглядачів, там журналістів західних ЗМІ, чи справді ці зразки озброєння такі найновіші? Тому що зазвичай траплялись випадки, коли це якась все ж таки техніка там максимум 80-х років була присутня на цих парадах.
Вони, безумовно, найновішими для, власне, Північної Кореї.
Угу.
Говорячи про, власне кажучи, позитивну оцінку представлених зразків, в першу чергу це нової ракети, яка є розвитком міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасонг-15», і яка нібито є, відповідно, здатною не лише вразити будь-яку ціль на території Сполучених Штатів, але й нести кілька ядерних боєголовок, говорять одразу про те, що вона за своїми, можливо, в кращому разі, своїми, власне кажучи, тактико-технічними характеристиками, вона наздоганяє певні радянські, американські зразки 70-х років. Тобто це мова йде про ракети американський «Титан» і про радянський, власне кажучи, «Сатана».
Угу. Угу.
Тобто, власне кажучи, безумовно, це величезний прорив для Північної Кореї та для будь-якої, власне, країни поза межами колишнього Радянського Союзу і Сполучених Штатів, але тим не менше можна сказати, що все ж таки це доволі застарілі зразки. Вони, по суті, пройшли шлях від розвитку ядерної зброї зразка 40-х-50-х років і дійшли до 70-х років ХХ століття за рівнем технологій. У всякому разі, якщо ця ракета дійсно літає. Нам відомо, що вони дійсно випробовували відповідно дужок цієї ракети, це радянський РД-250, або щонайменше зроблений за його зразком.
Угу.
І, відповідно, в подальшому, швидше за все, безумовно, вона зможе досягти певних успіхів у розвитку даної ракетної програми, але тим не менше гарантій того, що вона дійсно може полетіти, у нас поки що немає.
Поки немає. А ці зразки озброєння – це все ж таки винаходи фахівців Північної Кореї, чи все ж таки хтось там продав їм ці зразки певні, там Іран, Китай, припустимо, чи, можливо, навіть Сирія, чи яким чином вони дістали ці елементи ракет, щоб їх розвинути?
Ну, в першу чергу, вони співпрацюють активно з Китаєм.
Угу.
Мова йде, зокрема, не лише про, власне кажучи, певну конвергенцію військово-промислового комплексу, але й пряме постачання, скажімо, носіїв для ракет, там вони просто чисто китайської розробки, китайського виготовлення. Крім того, вони активно співпрацювали з колишнім Радянським Союзом і відповідно, з Китаєм і Пакистаном у справі розвитку ракетних озброєнь. Відповідно, таким чином, взаємодіючи із колишніми країнами соцтабору і певними країнами, які подібно до Північної Кореї, також в період після занепаду Берлінського муру почали непокоїтись про власну безпеку, розвивати ракетно-ядерне озброєння. За рахунок цього вони змогли певним чином дійсно розвинути доволі потужний кластер, що займається розвитком ракетно-ядерних озброєнь.
В ідеологічному плані поновлення такого параду це радше для кого? Для місцевих жителів? Для регіону чи загалом для світу вплив?
Швидше для світу. Справа в тому, що на це вказує певні, власне, особливості проведення цього параду. Його провели, власне, вночі, перед світанком, таким чином максимально зменшивши можливість прямого спостереження в режимі прямого ефіру, онлайн, за тим, що там відбувається.
Угу.
По суті, це як був такий добре підготовлений фільм, який потрібно було попередньо змонтувати, щоб показати все максимально кращого боку. Це, в першу чергу, адресується, безумовно, світу. І, власне кажучи, це є певним продовженням провалу саміту в лютому 2019-го між Кімом і Трампом, який не призвів до жодних зсувів у відносинах і, власне кажучи, повернув Північну Корею, ну, власне кажучи, швидше навіть не повернув, а змусив її більш демонстративно показати, що вона, власне, і не припиняла розвитку ракетно-ядерних озброєнь і, власне, готова в будь-який момент завдати удару, якщо буде відчувати загрозу відносно себе. Таким чином, Північна Корея В першу чергу займається методами такої активної дипломатії, шляхом, власне, демонстрації цього параду. По-друге, звісно, тут варто розглянути цей парад разом з виступом Кіма, під час якого він розплакався, звертаючись до народу Північної Кореї.
Угу, да.
Він на противагу звичайному стилю північнокорейських виступів, він був надзвичайно емоційним і акцентував, власне кажучи, на проблемах, з якими зіткнулася країна, оскільки, зокрема, одним із сенсів проведення цього параду це була вкрай тяжка ситуація, яка зараз в Північній Кореї на фоні світової економічної кризи, коронавірусу і ряду стихійних лих, які прокотилися через країну.
А от нагадай, будь ласка, нашим слухачам, що саме в 18 та 19 роках, про що саме домовлялися Трамп і Кім Чен Ин?
Вони домовлялися про, по-перше, відмову від розробки ядерної зброї з боку Північної Кореї, відмову від розробки ракетних озброєнь та їх випробувань в обмін на зняття санкцій і, відповідно, можливість в подальшому певної розширення економічної кооперації між Північною і Південною Кореєю. Таким чином, щоб вийти Північній Кореї з ізоляції, налагодити нормальний рівень життя на території країни, і за це, відповідно, їм давали гарантії те, що вони не будуть в подальшому розвивати власний ракетно-ядерний потенціал. Тут варто зауважити, що, в принципі, така угода, вона не є першою між американським президентом і черговим корейським Кімом.
Угу.
Першою була взагалі подібна угода в 97-му році, ще при Клінтоні. В подальшому подібні ж угоди були досягнуті ще при Буші молодшому в 2000-х роках, потім при Обамі, тепер при Трампі.
Угу.
Тобто буквально кожен американський президент за останні 23 роки, він домовляється про щось із Кімом черговим, і про те, щоб вони їм послабили або зняли санкції, за те, щоб вони відмовилися від розвитку ракетного озброєння і ядерного озброєння. Вони, північні корейці, постійно заявляють, що вони відмовляються, скорочують програми, але потім через кілька років виявляється, що вони нічого не скорочували, а скористалися якраз певним перепочинком для того, щоб досягнути ще більшого прогресу, власне кажучи, у цій галузі. Нині вони досягнули вже того, що у них, власне кажучи, пік їхніх нинішніх збройних можливостей, ракета Хвасонг, Хвасонг-15, який може досягнути не лише цілей на території Японії, Південної Кореї, як це було ще при Обамі.
Угу.
Тепер вони можуть досягнути будь-які точки на території Сполучених Штатів і, за оцінками закордонних експертів, можуть відповідно нести одразу кілька ядерних озброєнь, зокрема кілька фальшивих боєголовок, таким чином ускладнюючи можливість ураження протиракетною обороною Сполучених Штатів північнокорейських ракет.
Угу.
Ця ситуація, відповідно, всіляко грала на руку Північній Кореї. Вони, Скориставшись певними, власне, інтенціями до примирення з боку Сполучених Штатів, постійно посилювалися з метою гарантувати собі, власне, певний ядерний паритет.
Ну, це мені ці перемовини мені нагадують все ж таки кроки певні Росії, коли також домовляється, домовляється, вона каже, так, так, ми щось там змінимо, ми там покращимо, а у висновку нічого.
Так, це абсолютно та ж ситуація, коли дипломатія західних країн, вона всіляко намагається продемонструвати власну миролюбивість з урахуванням того, що є певна домінуюча думка, що, власне кажучи, одним з основних генераторів проблем у світі це все-таки є політика західних країн, тобто що вони надто імперіалістичні, надто інтервенціоністські. Відповідно, якщо демонструвати різноманітним країнам там, периферії свою миролюбність, відповідно, вони також будуть демонструвати миролюбність.
Угу. Але це не спрацьовує.
Але це не спрацьовує, і це не спрацьовує вже понад 2 десятиліття, і, вірогідно, не буде працювати і в подальшому.
Але ж чому тоді відбуваються ці перемовини, якщо це не спрацьовує?
Тому що ніхто не зацікавлений воювати і до реально жорстких кроків по відношенню до Північної Кореї. Це буде тягти за собою надзвичайно тяжкі міжнародні наслідки. В першу чергу мова йде про, навіть якщо, скажімо, це буде неповномасштабна війна, тим паче, якщо повномасштабна війна, в першу чергу це шкода навіть не стільки для Сполучених Штатів, скільки для Південної Кореї і Японії.
Угу. Основних союзників.
Так, і це, можливо, може поховати, скажімо, політичну кар'єру лідерів, які підуть на подібне. Відповідно, а перемовини, вона дає можливість буквально кожному американському президенту, кожній американській адміністрації продемонструвати певні успіхи. Бачите, ми досягли, що Північна Корея пішла на поступки.
Угу.
У всякому разі, вони заявили, що пішли на поступки. Ми, звісно, їм повіримо, оскільки це нам приємно, і це нам дає політичні бали.
Ну, це певна така політична локшина на вуха, така відверта для виборців, можливо, навіть для президентів і їхніх адміністрацій, які ведуть вибори, розуміючи, що це нічого не дасть, але ці перемовини слід провести.
Так, безумовно. Так, безумовно, це так. Ну, власне кажучи, це можливість. Північна Корея, вона не просто грає на певній політичній ситуації, вона грає на певній специфіці західних демократій, причому Північної Сполучених Штатів Америки. Тобто, розуміючи те, що кожен президент зацікавлений в отриманні максимально простим шляхом, безкровно певних політичних балів, вони дають можливість отримати ці бали і за це отримують для себе поступки як для країни.
Угу.
Завдяки цьому вони зуміли на кілька років щонайменше послабити для себе санкційний режим і розвинути повноцінну ракетно-ядерну програму.
Окей, от ти сказав, що зараз Пхеньян десь ракети має, ну, 70-х, 80-х років якості. Припустимо, вони там за 2-3 роки там, чи за 5 матимуть початку нульових. Як далі мусять передусім там США, Корея, Південна, Японія чинити? Адже це також певне підняття ставок?
Безумовно, в першу чергу тут необхідно розвивати протиракетне озброєння. Сучасне протиракетне озброєння, що в Сполучених Штатах, скажімо, воно, тут до досліджень самих американців, воно здатне перехоплювати ракети десь приблизно з ймовірністю 50%. Тобто США.
В США саме. Угу.
Відповідно,
І США ці ж озброєння надає і Південній Кореї, і Японії.
вони є певні перемовини щодо передачі останніх систем протиповітряної оборони, це ТААД, так зване, але поки що їх немає південних корейців і японців.
Угу.
Власне кажучи, ми бачили певні наслідки цього, коли Кім запускав ракети над Японією без ядерних зарядів поки що, які просто пролітали через весь повітряний простір і падали на схід від Японії.
Угу. Угу. Угу.
Були проведені, власне кажучи, протиповітряна тривога, навчання, люди ховалися в бомбосховищах в Японії, але тим не менше наявні системи, вони не здатні успішно протидіяти ракетному озброєнню. Власне кажучи, це та ситуація, яка була свого часу під час холодної війни, коли всі боялися, що буде там ядерний апокаліпсис, тому що, власне кажучи, ракетні озброєння, вони переважають навіть застарілі протиракети.
Угу.
Тобто достатньо досягнути всього кільком ракетам території, скажімо, Японії чи США, і руйнування будуть величезні, навіть із сучасними засобами протиракетного озброєння.
Угу.
Їх потрібно розвивати і, відповідно, насичувати їх загрожені регіони, в першу чергу американських союзників.
Наскільки Пхеньян здатен нанести саме ядерний удар? Тому що, мені здається, звичайні якісь там боєголовки, вони <laughs> готові хоч зараз запускати. Був би привід.
Ну, вони, власне кажучи, це певною мірою зброя стримування. Це гарантія існування режиму, в першу чергу. По-друге, це засіб активної дипломатії, оскільки Північна Корея, вона в дипломатичному плані вона ізольована, відповідно, щоб якось заявити про себе світу, щось сказати, вони запускають ракети або демонструють ракети на парадах.
Угу.
Це, власне кажучи, те ж саме, що для інших країн, скажімо, зустріч між послами, або певне там фестиваль культури.
Угу.
Таким чином, Північна Корея, вона, ну, навряд чи вона готова піти на серйозне загострення, оскільки це може гарантувати їй певні негативні наслідки. Але, безумовно, якщо вона відчує, власне, загрозу для свого існування, якщо буде, скажімо, спроба проведення інтервенції чи знищення ракетно-ядерного озброєння шляхом операцій військово-повітряних сил, то, безумовно, під першочерговою загрозою опиняться, в першу чергу, ясна справа, це Південна Корея. Тобто Сеул, який знаходиться буквально біля самого кордону з Північною Кореєю, тобто звичайні системи конвенційного озброєння, неядерного, вони, по суті, здатні перетворити його центр в такий своєрідний Дрезден.
Угу.
До речі, якраз на цьому параді, що в певною мірою в тіні за цією балістичною ракетою, якраз активно продемонстрували значні зусилля Північної Кореї розвитку конвенційних озброєнь. Це і оперативно-тактичні ракети малого радіусу дальності НК-23, НК-24, це, по суті, аналог «Іскандер-М» російських. Це балістичні, це, власне кажучи, РСЗО, відповідно, аналоги «Смерчу», які, власне кажучи, вони в жодному мірі, безумовно, не можуть нашкодити ні території США, ні навіть там острову Гуам, щодо якого там свого часу хвасталися, але вони можуть надзвичайні руйнівні наслідки мати для Південної Кореї, основного союзника, власне, Сполучених Штатів на півострові.
Угу. А от цими останніми зразками озброєння Росія могла поділитися?
Ну, вони могли поділитися ракетними технологіями. Власне кажучи, те, що є певна взаємодія на рівні військово-промислового комплексу між Росією і Північною Кореєю, це нам відомо.
Угу. А хто союзник США в цьому регіоні? Ну, ми вже знаємо, що Південна Корея, Японія, ще які країни, припустимо.
Ну, це, безумовно, Тайвань, це Австралія, як, власне кажучи, південно-західна частина Тихого океану, це Нова Зеландія, це, відповідно, сили, які належать до країн, чиї спецслужби об'єднали так званий Союз п'яти очей.
Угу.
Це тобто США, Канада, Британія, Австралія, Нова Зеландія, які взаємодіють якраз, зокрема, по цьому напрямку північно-корейської безпеки.
Угу.
Це меншою мірою Таїланд, який також занепокоєний ситуацією на Далекому Сході, оскільки це може загрожувати відповідно їм. Це меншою мірою Індія, але в першу чергу по лінії проти китайської, так, оскільки вони відчувають певну загрозу з боку Китаю.
Китай.
Китай, відповідно, посилюється за рахунок налагодження взаємодії в сфері озброєнь із практично усіма сусідами Індії, це Пакистан, Бангладеш, Шрі-Ланка, розміщує там військові об'єкти, бази, це, безумовно, власне, загроза величезна для Індійського Союзу і, враховуючи особливо, що у них досі є не погашений до кінця військовий конфлікт в Гімалаях.
Угу. Який цьогоріч на початку року трішечки так розпалювався.
Так.
А от щодо Північної Кореї, основний союзник, безумовно, це Китай, що навіть під час Корейської війни на початку 50-х, що зараз, ще заручитись підтримкою когось Північна Корея зможе?
Ну, безпосередньою підтримкою це вкрай малоймовірно. Швидше можна говорити про певну взаємодію на рівні для обходу санкцій і отримання певних військових технологій. В першу чергу мова йде про Росію, меншою мірою, відповідно, про певні країни, що мають хороші взаємовідносини з Росією і Китаєм. Це Іран, Це країни Середньої Азії, це певні країни Африки, які зацікавлені у, власне кажучи, торгівельних відносинах із країнами, ну, з будь-ким і, власне кажучи, із країнами, які не надто багато там вимагають по відношенню до там прав людини і всякого таке інше, що їм не потрібно, і від яких вони можуть отримати, скажімо, зразки старих радянських озброєнь, які виготовляються в Північній Кореї, і відповідно за це продавати там елементарні якісь там продовольство, скажімо, як це Зімбабве.
Будь-ким, так? Угу.
Це якраз яскравий зразок країн, які активно взаємодіють з Північною Кореєю, відповідно можуть отримувати, надсилати їм певні ресурси і створювати систему взаємодії.
Угу. Найближчі роки як ситуація саме в цьому невеличкому регіоні розвиватиметься і, ну, взагалі, як Північній Кореї у зв'язку з певним начебто захворюванням Кім Чен Ина, також і всередині Північної Кореї ситуація розвиватиметься?
Ну, власне кажучи, основна загроза зараз для Північної Кореї – це коронавірус в тому плані навіть не стільки всередині країни, а скільки через блокування міжнародної торгівлі, зокрема кордону з Китаєм. Для Північної Кореї це величезна жахлива криза, яка, зокрема, в тому числі призвела до нинішнього параду і нинішнього такого демонстративного кроку перед світом. Власне кажучи, ситуація буде розвиватися насамперед, в першу чергу, в руслі нарощення озброєння і мілітаризації регіону. Тобто буде в подальшому розвиватися показані ракетні озброєння. Я думаю, що будуть проведені успішні все-таки випробування продемонстрованої ракети Хвасонг-15, її, відповідно, її модифікації нової, Хвасонг-12 також. Відповідно, відповіді буде подальша мілітаризація найбільш загрожених країн, Південна Корея і Японія, і закупка активно ними протиракетних озброєнь з боку Сполучених Штатів.
І ще таке питання. В деяких західних ЗМІ я прочитав, начебто в Deutsche Welle, що цей парад міг відбутись десь вночі, і це все був запис.
Ну так, це безумовно, це був запис. Вони прямо перед світанком зняли для того, щоб мати можливість опрацювати отриманий матеріал і для того, щоб стежити за те, що там реально відбулося, було мінімум можливостей.
Угу.
Власне кажучи, ми це можемо бачити на записі, те, що там авіація в небі продемонстрована, це було якраз нічне небо, і, власне кажучи, вони хотіли максимально це приховати, власне, в процесі від стороннього глядача, щоб потім продемонструвати лише те, що вони хотіли.
Угу.
По суті, це такий фільм. І, відповідно, фільм він не транслюється онлайн. Так, ну, певною мірою фантастика, трошки документалка, він не транслюється онлайн, він ретельно обробляється, монтується, після цього демонструється відповідно світу, щоб його максимально вразити.
Документалка така. Угу.
Ну що ж, дякую тобі. А я хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні в програмі «Міжнародний огляд» ми говорили про парад, який відбувся у Пхеньяні з нагоди 75-річчя Трудової партії КНДР, про наслідки цього параду, про мілітаризацію регіону Північної Кореї та Південної відповідно, ну і взагалі реакція на це США як основного союзника Південної Кореї. Допомагав нам розібратися в проблематиці регіону наш постійний гість, координатор напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. З вами був я, Андрій Давидов. Дякую всім, хто нас слухав. Залишайтеся з нами й надалі.
Чудово.
Так, ну а там...
Что тут остановить как?
Ай. Офігенчик. О.